З добрим ранком, з добрим ранком вас усіх вітаю і здоров'я міцного я усім бажаю, щоб були ви всі веселі, і дорослі, і малі, гарний настрій усі мали і всміхались від душі. Малята, подивіться, сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Софійка. Давайте привітаємося з Софійкою. Доброго ранку, Софійка! Доброго ранку, малята! Малята, що можна сказати про Софійку? Яка вона? Вона привітна, гарна, весела, здорова. У неї чисте обличчя, чисті ручки, розчісане волосся, чисте платтячко. Дітки, як ви гадаєте, чому Софійка така чиста, охайна, весела? А давайте дізнаємось у неї. Софійка, розкажи діткам, яких правил ти дотримуєшся, щоб бути чистою та здоровою? Діти, щоб бути чистою, здоровою та веселою, я дотримуюсь правил особистої гігієни. Ви знаєте, що це таке? Давайте я вам розповім. Кожного ранку ми вмиваємося. Діти, а ви кожного ранку вмиваєтеся? Так, молодці. Зубки треба чистити двічі на день, зранку та ввечері. Дітки, а ви чистите зубки?
Молодці! Розчісувати волосся треба кожного дня. Діти, а ви розчісуєте кожного дня волосся? Молодці! Мити ручки потрібно після прогулянки на вулиці та перед прийомом їжі. Діти, а ви миєте руки? Молодці! Ось такі правила гігієни. Якщо ми будемо дотримуватись правил особистої гігієни, то ми будемо з вами здоровими та веселими. Дякуємо тобі, Софійко. Ми слухали тебе уважно. І наші дітки обов'язково також будуть дотримуватися правил гігієни. Малята, пропоную пограти в гру «Назви предмет». Подивіться уважно на малюнок і назвіть предмети, які тут зображені. Мило, рушник, грібінець, зубна щітка. Молодці! А як ви вважаєте, для чого ці предмети потрібні людям? Мило. Мити руки. Так. Грібінець. Розчісувати волосся. Правильно. Зубна щітка. Чистити зубки. Так. Рушник. Витирати руки, обличчя, тіло. Молодці! Які ви розумнички! Ми гарно з вами пограли. До нових зустрічей!